Шановні друзі, я радий всіх вітати на цьому чудовому заході і маю честь виступити на ньому із своєю доповіддю. І ми бачимо, на протязі вже другого дня відбуваються дуже цікаві події, дуже цікаві доповіді, які свідчать про яскравість і багатогранність науки геодезія. Ми розпочали з національної інфраструктури геопросторових даних, тобто з аспекту ГІС. Також ми слухали цікаві доповіді, пов'язані з землевпорядкуванням. І зараз ми говоримо про інженерну геодезію, про будівельно-інформаційне моделювання. Тому, якщо дозволите, я розпочну свою доповідь. Отже, мова йде про особливості інженерно-геодезичного забезпечення будівництва висотних динамічних об'єктів. Коли ми в цілому говоримо про висотні об'єкти, ми першим чином класифікуємо ці об'єкти. Щодо класифікації цих об'єктів, у нас є будівлі, у нас є споруди. Зараз ми окремо зупинимося на будівлях, і якщо можна, далі наступний слайд. А, все, перепрошую. Отже, перш ніж ми їх класифікуємо, да, ми подивимося на стан справ у світі щодо кількості і висоти тих об'єктів, про які ми будемо сьогодні говорити. Отже, що ми маємо? Ми маємо ряд будівель у світі, висота яких складає не десятки метрів, так як це на сьогоднішній день в Україні, да, або лише одну сотню метрів, а висоти складають більше 500 і вище метрів. Найбільшою або найвищою будівлею на сьогоднішній день у світі є... А тут указка є, вибачте? А як нею користуватися? Так, ну, одним словом, ліворуч продемонстрована будівля, висота якої 830 метрів. І коли ми говоримо про комплекс інженерно-геодезичних робіт щодо забезпечення цієї будівлі або будівництва такого типу будівлі, то ми піднімаємо нормативну базу, яка на сьогоднішній день є діючою в Україні, і звертаємо увагу на ДБН геодезичні роботи в будівництві. І одним із елементів цього ДБН є розписана методика забезпечення вертикальності подібного роду будівель, в тому числі описані методи, яким чином це досягається. І якщо ми в деталях подивимося, навіть в таблиці є В таблиці є вимоги щодо методу вертикального проектування, про які ми трошки пізніше будемо говорити. Отже, зараз на цьому слайді у нас продемонстрована певна динаміка змін середньої висоти будівель у світі, розписана по роках, і ми бачимо, що на 2015 рік ми вже бачимо висоту більше 800 метрів, про що я щойно говорив. А тепер подивимося на стан справ в Україні. От. І бачимо, є ряд будівель, які вже збудовані із зазначеною висотою. Найвищою будівлею збудованою є торговий центр «Парус», це 31-поверхова будівля, висота якої складає 133 метрів. Далі є будівлі, які мають висоту 170 метрів, 190 метрів, але це все так звані проекти, які ще не реалізовані. І ось коли я зазначав нормативну базу, яка регулює комплекс геодезичних робіт, методику їх виконання, а також відповідну точність, то це ДБН геодезичні роботи в будівництві. Значить, відповідно до цього ДБН ми розрахували очікувану або допустиму точність положення точок в плані і відповідно по висоті. І отримали відповідно значення. Значить, бачимо, що на висоту 340 метрів у нас похибка згідно цього ДБН 7,8 мм. Також ми розрахували відповідно по висоті, і похибка склала 36 мм. Коли ми говоримо в цілому про висотні об'єкти, то ми звикли до того, що використовуємо методи вертикального проектування і відповідні прилади, або це оптичні прилади, або це лазерні прилади. І до всіх цих об'єктів ми їх відносимо до так званих статичних об'єктів. Тобто, коли ми використовуємо прилади вертикального проектування, ми задаємо вертикальну вісь і в відповідності до цієї вертикальної осі ми виконуємо передачу пунктів базисної фігури на кожен наступний монтажний горизонт, і від цих точок ми виконуємо розмічувальні роботи, тому що кожен будівельний елемент, якщо ми говоримо про будівельно-інформаційне моделювання, про проєктні дані, координати цих пунктів знаходяться у нас як проєктні, і наша задача як інженерів-геодезистів, які забезпечують будівництво таких об'єктів, виконати винесення в натуру цих точок із відповідною заданою точністю. Але річ у тому, що кожен із подібного роду об'єктів, чим більша висота, тим менше він стає схожим на статичний об'єкт. І в процесі як його будівництва, так і в подальшому експлуатації такого роду об'єктів ми бачимо певні деформаційні процеси, які викликані різного роду факторами. Отже, ми бачимо крени та просідання.
Ми бачимо видовження або збільшення лінійних розмірів об'єкту. Ми бачимо вигин будівельного об'єкту, і в тому числі ми можемо спостерігати і кручення. Тобто це елементи, які віднесені до деформації такого роду об'єктів. Значить, ми окремо прорахували величини лінійних деформацій при температурних впливах на так званий залізобетон. І бачимо, що при висоті 500 метрів лінійне видовження об'єкта буде складати 180 міліметрів. А це говорить нам про що? Це говорить про те, що вплив ось цих усіх факторів, він змінює статус самого об'єкта із статичного в так званий динамічний. Також ми подивилися і розрахували величини деформації в результаті впливу на такий об'єкт вітрових навантажень. Тому що, знову ж таки, якщо ми звертаємо увагу на норматив, який говорить нам про те, що висотною будівлею ми можемо вважати будівлю висотою десь 72 чи 73 метри. От. Але коли ми дивилися на перші слайди і на те, що відбувається в світі, висота будівель складає кількасот метрів. Тому яким же чином нам в Україні в цьому випадку діяти? От. Тому в цьому разі необхідно збирати всі фактори, які впливають на поведінку будівлі, окремо їх розраховувати, також їх розраховувати в комплексі і, відповідно, вносити корективи в методику виконання інженерно-геодезичних робіт під час забезпечення будівництва подібного роду об'єктів. І ми зрозуміли під час аналізу тих факторів, про які ми говорили раніше, тобто це температурний вплив, тому що будівля під час, в тому числі як будівництва, так і експлуатації, отримує нерівномірність прогріву, тобто так званий вплив сонячної радіації, і також вплив вітрових навантажень. І, відповідно, зрозуміли, що, мабуть, для моделювання положення так званої вертикальної осі споруди ми могли б використати саме логарифмічну функцію. Ну, ось вона представлена на графіку. Да? Тобто абсолютно схоже, що чим більша у нас висота, тим, відповідно, більше верхній монтажний ярус буде відхилятися від ось цієї ідеальної вертикальної лінії, в напрямку якого спрямована сила так званої ваги. І в результаті наших розрахунків, які виконані спільно із професором Анненковим, це теж співробітник нашої кафедри, ми змогли побудувати модель, да, мені нагадують про регламент, ще дуже багато цікавого, але я спробую дуже коротенько. Ми побудували модель цієї споруди. Значить, в основі у нас є ядро жорсткості, в основі у нас залізобетонний каркас у вигляді колон, ядра жорсткості, і ми, відповідно, навантажували цю модель споруди і починали на неї діяти різними силами. Значить, у нас представлена сила власної ваги, також представлено вплив на цю споруду вітрових навантажень, а також температурних навантажень. І ми побачили, ну, наступні результати, я буду вже тоді трошки швидше гортати, наступні результати по переміщенню точок в залежності від їхньої висоти. І що ми бачимо тут на малюнку? Ми бачимо на малюнку, що в межах від нижнього монтажного яруса до висоти десь 40, ну максимум це 60 метрів, да, і тут це спостерігається. У нас іде відповідний вигин, далі у нас іде, в принципі, крива зміщення точок будівельних конструкцій, яку, в принципі, можна апроксимувати уже не логарифмічною функцією, а лінійною функцією. Бачимо те, що ми зрозуміли, що і перший варіант, який ми очікували, це логарифмічна функція, і потім наступна не зовсім якби підходять, і все ж таки апроксимували положення точок будівельних конструкцій якраз саме поліноміальною функцією. А в другій частині після висоти 40 метрів ми апроксимували її лінійною функцією. Про що свідчить коефіцієнт кореляції, бачимо, він дуже близький до одиниці, тобто сама апроксимація, в принципі, обрана достатньо, ну, на наш погляд, правильною. От. Далі, ну, ми вже говорили про комплекс тих факторів, які впливають, L1, L2, L3, я вже сказав, власна вага, температурний вплив і вітровий вплив. Традиційно ми вже говорили про те, що ці споруди забезпечувались раніше, да, методами вертикального проектування, але коли ми бачимо, що з зміною або з впливом навантажень, які мають зміни в часі, ми не можемо користуватися вже традиційними методами і способами. Тому у цьому випадку прикладом чого є? Ми бачимо відхилення вертикальної осі споруди і, наприклад, ми уявляємо про те, що кожен наступний ярус ми повинні виконати забезпечення передачі пунктів базисної фігури вертикально, але якщо ми заберемо вплив зовнішніх факторів, у нас вертикальна вісь споруди повернеться до свого ідеального положення, але ось цей ярус, він буде у нас дивитися кудись в сторону, тобто він не буде вертикальним. Про що це якби свідчить? Це свідчить про те, що ми при забезпеченні будівництва такого типу будівель на такій висоті не можемо користуватися так званими традиційними методами. І в цьому випадку цей проєкт уже реалізований, і та сама будівля Бурдж Дубая збудована спеціалістами в колаборації з компанією Лейка, які використали комбінацію приладів. Це були двохосьові високоточні інклінометри, супутникові навігаційні системи і Роботизовані високоточні електронні тахіометри. В двох словах лише скажу про те, що інклінометри були встановлені на кожному з ярусів дискретно по висоті. От, і відповідно з даних інклінометрів ми могли вирахувати на останньому монтажному ярусі відхилення точки від вертикалі. Далі ми могли вирахувати відповідні координати по цим даним, а також порівняти їх із тими даними, які можна було, ну тут математичний апарат, я не буду на ньому окремо зупинятися, тому що немає вже часу. От, і ми могли їх порівняти з даними GNSS спостережень. Якщо у нас ці дані співпадають, значить це означає, що ми, в принципі, дуже близькі до положення вертикальної осі споруди. Окремо ми на кожен наступний ярус прораховуємо уже фактичні координати точок, які повинні бути в результаті дії зовнішніх факторів з урахуванням відхилення цієї споруди від висоти. І потім уявимо собі ситуацію, у нас прибирається дія зовнішніх факторів, споруда займає вертикальне положення, відповідно, кожен наступний ярус, який ми будуємо, знову ж таки близький дуже до свого проєктного значення. Значить, як я вже сказав про те, що цей проєкт реалізований компанією Leica. Бурдж Дубай збудований саме за цією технологією, але при аналізі тих публікацій, які були направлені на рекламу цієї продукції, мова йшла лише про реалізований цей проєкт і про реалізовану складову, пов'язану з саме приладами, які використовуються. Математичних формул немає, програмного забезпечення немає у відкритому доступі, і тут для нас є якби викликом. Або ми в умовах відбудови України користуємося, якби, ну, там, чужим, платимо їм за цю технологію, от, або ми розвиваємо щось своє. Ми пішли саме цим шляхом, тому я дуже радий був представити свою доповідь для поважної аудиторії. Щиро всім дякую за увагу, і якщо є питання, то буду готовий відповісти якби в рамках відведеного на це часу. Все, друзі, дуже дякую. Все, всім міцного здоров'я. А Україні перемоги!
Щиро дякую, Романе, за такий екскурс в геодезичний моніторинг.